Є ще перший на глибині від водоносного горизонту. Там така сама. Дайте мене, я його за жабу не бачу. Ви серйозно? Вода під землею. Ось в Києві чотири тисячі. Зали. Проходьте, проходьте. Обережненько, триста років трубі. І ми бачимо метал, дійсно. Це металева втулка. Такими втулками Києва сто п'ятдесят років тому. Михайлівська на сто сімдесят другий рік, але вона до нас. Взагалі ці три башти забезпечували водою спочатку сто сорок сім, але проблеми. Падав тиск мережі. Це станом на минулий рік графіка зроблена. Ми використовували ціну. двадцять років тому використовували триста п'ятдесят літрів води. Ну, така дорога, треба тренуватися. Та ні. Метрів діаметр. Не вилазить каналізація під Хрещатиком, маленька труба. Будуть. Хоча в каналізації є мешканці. Все, коротше. Передмість. Залишається. Всього.